Читала, но я же не против, как сказала, но они же в триста пятьдесят третьем приказе пишут, там нужно обязательно указывать, какая
Можно сразу перед наркозом, <laughs> хорошо. Все. Вітаю! Мене звати Тетяна Старущенко. Я акушер-гінеколог вищої категорії, кандидат медичних наук. І я впевнена, що найкраща операція та, якої вдалося уникнути. Але існують випадки, коли хірургія є методом вибору як для діагностики, так і для лікування. Наприклад, гістероскопія дає мені можливість на власні очі побачити, що відбувається в порожнині матки, знайти проблеми, які часто пропускаються під час У З Д. І це дуже важливо при безплідді чи невиношуванні вагітності. Я проводжу малі та великі гінекологічні операції, допомагаю жінкам з матковими кровотечами, міомами, поліпами, кістами, при ендометріозі і тазових болях. Виконую пластичні операції при опущенні та випадінні матки. Я маю багаторічний досвід в операційній і провела вже понад дві тисячі ендоскопічних операцій. Мій головний принцип – якщо операція, то виключно за показаннями. А основна задача, яка успішно вирішується в більшості випадків – збереження органу та його функції. Мої пацієнтки – прекрасні жінки. Тож навіть після втручання відкритим доступом я турбуюсь про косметичний ефект. Здорова, гарна і впевнена в собі жінка – ось моя мета як лікаря. Так, операція – відповідальне рішення. І не менш відповідальним є післяопераційний період. Щоб зменшити рівень стресу, я надаю інформаційну та емоційну підтримку. Мої дівчата зі мною на зв'язку майже цілодобово. І це нормально, адже я вважаю, що турбота – невід'ємна складова успішного лікування, особливо, коли мова йде про гінекологічну операцію.